Літр 95-го вже 62 гривні. В останній день червня ціни на пальне на деяких українських АЗС піднялися до максимуму. І це попри припинення вогню між Іраном та Ізраїлем. А саме ж цей конфлікт став причиною коливань світових цін на нафту. Вочевидь, ринок досі не оговтався після шоку, пов'язаного з 12-денною війною на Близькому Сході. Що буде з цінами на паливо далі? Аналітики ринку поділилися з нами прогнозами.
95-й звичайний, загалом завжди заправляю бензин. Подорожчав значно, там вже 62 гривні за літр, це доволі багато.
А було?
А було 50 з чимось ще от недавно.
Раніше Данило заповнював бак свого авто, витрачаючи в середньому 1500 гривень. Зараз сплачує на півтисячі більше. Каже, ціни на бензин почали лізти вгору всередині червня.
Вже екорежим на постійній основі ставлю, якщо чесно. Раніше навіть не задумувався. Але економить дуже мало, максимум літр.
А, ну от, 13 літрів 849.
Здорожчання бензину шокувало й Михайла, адже чоловік працює мотокур'єром у фірмі, де пальне доводиться купувати власним коштом. Це й не дивно, адже збільшення вартості пального напряму впливає на доходи, а вони впали суттєво.
А тепер я заправляюся там раз в 2 дні. От. Ну, тому, ну, звісно, відчутно дуже.
З чим пов'язуєте це?
Долар росте, все росте. От. Транспортировка і бензину, і оплата труда, і вся ця продукція накопичується, і тому дорожче становиться і бензин.
Світові ціни на нафту зросли до найвищого в цьому році рівня під час воєнного конфлікту на Близькому Сході між Ізраїлем та Іраном. Тоді нафтотрейдери стали висловлювати занепокоєння щодо постачання сировини через Ормузьку протоку. Це один із найважливіших світових шляхів постачання нафти, адже протоку погрожував заблокувати Іран.
Будь-які такі геополітичні фактори, чи будь-які особливо військові речі, коли вони несподівані, вони мають значний вплив на світове ціноутворення. Але ми бачили багато прогнозів, що цей конфлікт на Близькому Сході, він матиме значний вплив на ціни на нафту, які там зростуть до 120, 150, хтось там назвав цифри $200 за барель.
А якщо близькосхідний конфлікт затягнувся на місяці, це могло б спричинити дефіцит енергоресурсів та зростання вартості нафтопродуктів аж у 2-3 рази. За час ізраїльсько-іранського конфлікту ціни на нафту підвищилися на 10-12%, і це вмить відчули українські споживачі палива.
Український ринок пального вже четвертий рік повномасштабної війни є залежний від світового ринку, тому що ми безперервно веземо Різні енергоносії, пальне з Європи і з інших країн світу. Тому будь-яке зростання цін на світовому ринку відображається і на українському ринку.
Невдовзі після новин про перемир'я на Близькому Сході ціни на нафту на світових ринках обвалилися. Натомість українські заправки поки що не поспішають знижувати свої цінники. Експерти вважають, що причина цього – банальна інерція чи небажання операторів втрачати додаткові доходи. Але це тимчасове явище.
Заправки так само для звичайних громадян будуть знижувати ціни. Українське таке заправки і ринок пального досить конкурентний, тому думаю, що буде зниження.
Ігор Левенок, Роман Барашев, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.